У мене кілограм редьки, побрізала хвостики. І тепер треба <laughs> її отак. Ого, <laughs> точно, що літає. В общем, треба її добре побити, щоб вона тріснула, репнула. І скидаємо. О, нормально. Оп. Я буду в миску скидати. Дівчата скидали в банку. Ну, в общем, процес поняли. Оп. Так, дівчатка, побила редьку. Не знаю, чого саме треба було бити, не, не різати, не кришить, а бить. Ну, всі б'ють, і я била. Так, тепер на кілограм дві чайні ложки цукру, дві чайні ложечки солі. Так, чотири столові ложки оцту, шість столових ложок олії. Так. Зараз потру на тертушечці чотири зубчики часничку. Натерла часничку і тепер треба додати кріп. Ну, я додам морожений. <laughs> Яка різниця, я так думаю. От він зараз бігом розтане, да й порядок. О. І гарнесенько, якщо у, у банці, то потрусить, як, як, отак, як у мене оце в мисці, так, переколошматить. І треба дати годинку настояться у холодильничку. І будемо смакувати. Хм. Хм. Я зараз шматочок. Хм. Хм. Ну, хороше діло. Я щось ніколи часник до редьки не додавала. Думаю, вже ж буду класти, бо ж в рецепті є. Що я вам хочу сказати, мої дорогенькі? Ото колись робили салат, зелена цибулька, кришили редьку кружечками чи кусочками, олійка, оцет, сіль, трошки й цукру додавали. От. Тільки все треба робити його за смаком. Оце мені оцту чотири столові ложки, це багато на кілограм. Вона кисла. Я ще додала чайну ложку цукру і все одно щось, щось воно не те. Ну, коротше говоря, ото раз спробувала, більше його робити, ясне діло, що не буду.
Нічого такого супер-пупер немає. І солі багато, дві чайних ложки, багато солі і все, багато. Оця юшка так взагалі сольона, ну, ну редька може ще така сольона і не буде, як сольона юшка. Я вам кажу по правді, не годиться. Ото бери редьку, да, із цибулькою чи сметанкою помаж, чи чим, ото буде добре. А це таке. <laughs> Або щось у ньому не хватає з рецептом. Ну, рецепт брала в тіктоці, не годиться. Ну, а то. Та поїм, де воно діне, кроме мене ж редьки ніхто. Дівчатка, ну багато хто мене поправляє, що то не редька, то редиска. Я знаю. Я знаю, мої дорогенькі, але у нас вдома, не тільки в нас, мабуть, у Київській області кругом таке. Редька да й годі. Я вам казала, редька, тулька. От. Тому я знаю, що то редиска, а редька то чорна редька на городі. Ну, я вам хочу сказати, <laughs> що то редька, що то, да й все.